Тіло героя Олександра Орляка сьогодні зустрічали сотні тернополян. Люди створили живий коридор із квітами і свічками, йшли пішки до будинку, де жив Сашко. Герой служив у сто двадцять восьмій бригаді, загинув від поранення осколком гранати. Він переймався своїми побратимами, так і не приїхав у відпустку. Брат Сашка Андрій Орляк у Фейсбуці написав: «Тепер у тебе відпустка, вона буде довгою і спокійною». Біля будинку героя священники відслужили панахиду. Після прощання під будинком рідні відвезли тіло Сашка Орляка в дім печалі, що на вулиці Микулинецькій. Там він буде усю ніч. А вже завтра, одинадцятого лютого, тернополяни зможуть попрощатися з Сашком Орляком з одинадцятої до тринадцятої години в архикатедральному соборі. Там о тринадцятій годині відбудеться свята літургія, а о чотирнадцятій розпочнеться чин похорону. Потім пішки тернополяни нестимуть тіло Сашка на Микулинецький цвинтар, рухаючись від катедри на вулиці Руську, Острозького, Микулинецьку. Поховають Сашка Орляка біля бійців АТО на Микулинецькому цвинтарі. Співчуваємо рідним і близьким Сашка. Вічна пам'ять герою.